Цей розклад саме для тебе. Розсипляться ваші ілюзії, зникнуть ваші ілюзії, буде зупинено ваші ілюзорні ставлення до цього світу. Фінансовий канал буде у вас стабільним. Гроші як йшли до вас, так і будуть йти вчасно і в тій самій сумі. Так? Відкриються нові шляхи духовності. Ви побачите багато брехні. Так? Фінансова забезпеченість, думки, які вас вбивають, прийдеться відстоювати свої границі. Чекайте на переїзд. І там ви здобудете нові фінансові можливості. Хтось хоче вас надурити, так? І викривляє інформацію. Багато хоче вам обману для вас, так? Ви будете робити вибір і складати плани на майбутнє. Вміння управляти у ваших руках. До вас проявиться мужчина, який подарує вам можливість відчувати цей світ. Колесо фортуни, успіх на вашій стороні. Так що починайте свої починання з легкістю. Успіх ходить у вас по п'ятам.